Тогда не была великой, она просто была...
Да слопала она его просто, да и все.
Это, это,
Она его не, она не людоед. Он просто умер от...
Не, ну я образно говорю,
Э...
это было принято, это было принято <clears throat> приходить на костях.
Віталій.
Это было, если вы посмотрите всю монархическую историю, то это было принято.
Елизавета, Елизавета Петровна фактически отстранила от власти законного императора, ребенка упрятала в крепость. То есть такая... Если бы Юлия Тимошенко была такой женщиной, как Елизавета Петровна или Екатерина Великая, давно бы все уже сидели бы, знаете, вот в Лукьяновке.
Не
Ага.
Давайте подивимося матеріал, все ж таки, може він позитивніший буде.
знаю, не знаю.
В яких країнах у нас е, жінки очолюють або уряди, або стають президентами?
Ніхто не знає, коли проб'є час жінок. Їхня перемога на виборах зазвичай несподівана, а поразка очікувана. Коли їх оголошують номером один, починають говорити про феномен, наприклад, Ангели Меркель або Крістіни Кіршнер.
Proponer.
Щоб далеко не ходити, візьмемо Латвію. Зовсім недавно президентом там була жінка Вайра Віке Фрайберге. Вона оточила себе такими ж розумницями, і всі вони підготували добрий фундамент – вступ до НАТО та Євросоюзу, прихід іноземних інвестицій.
That time, uh, I would say the women ruled the foreign policy because the president was a woman, the chair of Foreign Affairs Commission in the parliament was a woman, and even the foreign minister was a woman.
Можна сказати, що тоді у Латвії саме жінки визначали міжнародну політику. Президентом була жінка. Я була головою комітету з міжнародної співпраці у парламенті. Навіть міністром закордонних справ була жінка. І я думаю, це був не найгірший період у нашій історії.
So, and I think this period uh, was uh, not far the worst.
Латвійська залізна леді відпрацювала два терміни. І так само німецький приклад жінки на чолі держави Ангела Меркель восени вдруге присягалась на вірність німецькому народу і вдруге насолоджувалась вітальними оплесками.
Das Grundgesetz und die Gesetze des Bundes
Для Forbes фрау канцлер – найвпливовіша жінка світу. А опоненти досі дивуються, як вона спромоглася перемогти ще першого разу чотири роки тому. Мовляв, Меркель сіра, невиразна і безідейна. Та для бюргерів саме те, що треба.
haben. Wir haben Mindestanforderungen.
Она была такая вот э, хозяйка. Она хотела, чтобы в ее стране, стране было хорошо. Она сумела наладить отношения между Восточной и Западной Германией и, э, применив свои хозяйственные способности как женщины-матери, как женщины-хозяйки, она вошла в очень крепкое такое стабильное, сильное доверие своего народа.
Одначе це німецький підхід. Французький із Сеголен Руаяль поки не спрацював. У Литві президент також жінка. І поки що до Далі Грібаускайте тільки приглядаються. Крістіна Кіршнер була першою леді Аргентини, а потім і сама перемогла на виборах.
En su totalidad absolutamente convencida de que en la Argentina no vamos.
З розривом у двадцять відсотків, а значить, річ не тільки у впливовому чоловікові.
Resuelve eh, en el tema.
І в кожній з історій жінок-політиків свій унікальний рецепт перемоги.
There are so few women as leaders, political leaders in countries around the world, that it's very difficult to say there is a female strategy.
У цілому світі так мало жінок-лідерів, що дуже важко виокремити якусь чітко жіночу стратегію. Але одне цілком ясно – жінки повинні багато речей робити навіть краще, ніж чоловіки.
But one thing is clear.
І, звичайно, це не все. Повний перелік рис жінки-лідера не назвуть жодні підручники. Що об'єднує Маргарет Тетчер, Індіру Ганді, Ангелу Меркель та, скажімо, Глорію Аройо?
Насправді спільно між ними є, що вони насправді були сильними жінками. Сильними і доволі популярними.
І причому сила тут слово не випадкове.
Жінкам доводиться проходити набагато ретельніший відсів, ніж чоловікам. І, можливо, навіть якщо вони будуть найдостойнішими, їм все одно буде важко пробитися, тому що на них можуть навішувати ярлики, різноманітні звинувачення.
У Європі політичні партії з таким відсівом борються за допомогою спеціальних жіночих квот. Певна кількість місць у списку закріплена за жінками. Але все одно, перемога на виборах – це радше сума особистих зусиль та чеснот.
The ability to convince the people, uh, the ability to con- convince that this person coerce.
Особливо завдяки вмінню переконати, що нам можна довіряти, і ми виконаємо те, що обіцяємо. Це дуже важливо.
Она должна иметь трезвый ум и рассудительность, и всегда думать прежде, что сказать и как она должна десять раз взвесить. И эмоции женщины, как правило, мешают в политике.
Quite a different strategy uh, compared uh, to those men in competition with her in her own.
Це політика і підхід до вирішення питань, який просто повинен відрізнятися від чоловічого.
Ірландія, Фінляндія, Філіппіни, Швейцарія, Ліберія та багато інших країн. Сьогодні у півтора десятках держав керують жінки. Ніхто не знає, коли проб'є час жінки і яка країна створить для цього найсприятливіші умови, в той час як решта світу цьому дивуватимуться. Юлія Куценко, Антон Деркач, Олександр Горничук, Віталій Кваша, ТВі.